Величезну кількість роботи, обсяг роботи, який треба зробити, зробити як дільничним виборчим комісіям, так і територіальним виборчим комісіям. Людям дуже важко розібратися з цими округами, бюлетенями, десь кількість не сходиться, десь розбіжності. В принципі, також важко це все систематизувати, якщо є помилки. Тому зараз трошки з цією проблемою ми ем, зустрілися, але я думаю, що ми нормально її вирішимо і здамо підсумки вчасно. Ми вже опрацювали всі протоколи дільничних виборчих комісій. По нашим підсумкам голосування ми підготували підсумки по виборам Полтавського міського голови, тобто вже ось оформили, підписали членами комісії, готуємо їх вести в міську Т В К. Також на стадії завершення підготовка протоколів по підсумкам голосування з виборів депутатів Полтавської міської ради. А справа в тому, що ви знаєте, що місто поділено на округа, тобто це кожен протокол – це новий округ. Київський район зачіпає п'ятнадцять міських округів, тому нам треба зробити п'ятнадцять підсумків по п'ятнадцяти округам. Ну, деякі складнощі, але ми справляємося з ними, думаємо, що вчасно все здамо. По міському голові, ну я вже думаю, ні для кого це не буде секретом, що лідерами, лідерами цих перегонів є дві кандидатури – це пан Мамай і пан Матковський.
Складнощі в підрахунку становили на дільницях кількість виборчих бюлетень, ну, кількість виборів до районної ради, до обласної, до міської і міського голови. І людям було, ну, достатньо важко і рахувати таку кількість, і розбиратися в законодавстві, закон новий, тому в цьому виникала складнощі саме під час підрахунку. Бублика Юрія Васильовича шість тисяч дев'ятсот дев'яносто сім голосів, Мамай Олександр Федорович одинадцять тисяч вісімсот дев'яносто чотири голоси, Матковський Андрій Всеволодович сім тисяч вісімсот одинадцять, Удовиченко Олександр Васильович сім тисяч двісті сорок три.
Сложные были выборы, если учесть, что Ленинский район был разделен на тридцать четыре округа. Э, округи были и в районе, округи были в городе, округи были в области. И понять и объяснить это эм, простым э, людям, которые приходили на выборчие, на Д В К, именно участвовали в выборах, было очень сложно. Большое количество было претендентов, ну, на мэра восемнадцать, так же само на город, на район много партий разобраться. По последним законам не вывешивали информацию, не было нигде. То есть приходил избиратель, он не видел, кто, за кого он хочет голосовать. Читали уже, знакомились непосредственно уже при избирательном процессе, то есть когда надо было отдавать свой голос. По нашему Ленинскому, Ленинскому району у нас две партии вышла вперед. Это «Солидарность» и «Совесть Украины». Набрали больше всего голосов. Но и также и другие партии. Не могу сказать, чтоб ну, вот «Сила людей» и «Новая политика» Льва Жиденко тоже набрала определенное количество голосов, потому что они стремились к обновлению нашего города и всего. Также и Вдовиченко, вот, Рідне місто. Вибори прошли сложно, но в то же время люди шли.